Вспомним первый сон Адама. Во время сна одно из ребер Адама было отнято и было, было создано новое творение — жена. Так почему и говорят, жена создана от ребра мужа. Впрочем, деякі кажуть, ребро не фізіологічне є, а нека частина, як у куба є ребро. Ну, це вже некі математичні догадки. Ми все-таки видимо в тому, що дійсно жінка часто буває тим живим, чудесним ребром свого чоловіка, частиною свого чоловіка. Вот почему такое страшное, страшное предательство, коли муж предає жену і тратить любов до неї, і яжеся із чужима романтиками, і сам пропадає, і наносить деколи смертельну рану своїй жоні. І ще важно пам'ятати, сон деколи буває пророческий, деколи в ньому видіти можна то, що буде. Сон деколи буває поучительний, предупреждаючий. Сон деколи буває просто як результат переживання. Тому православним християнам общее правило – не снамися не руководствувати. Щось снило, перекрестився, забув. Воістину просимо Бога: Боже, подаруй нашим людям добрий сон, бо ми, Господи, Твої діти. А так, коли відчуваємо, коли добре відпочинемо, то рано дивимося на наших таких недобрих, злих дітей. Дивишся, рано такі гарні, такі веселі, такі добрі. Вони відпочили. Чому дітям дають іще й на обід спати, щоб знову привести їх у спокій? Хоча діти не хочуть спати, тікають від сна. Деколи страшаться, хоча противляється, тихенько склонивши голову, засипають, і приходить сон. Божа Мати, благослови нас, щоб сон наш був тихий, мирний, бо одного разу ми, заснувши, уже не вернемося в сей світ і станемо перед Богом святим. І тоді треба вже буде показати якийсь результат, якісь плоди. Трудімося, щоб у всьому світі ми вспіли зробити много добрих діл, молитви, сповіді, причащення, покаяння. Бо лише так поступаючи, зможемо хоч якісь плоди показати на страшному суді, після того сна смерті, котрий переводить нас у вічний світ, подводить нас під страшний суд. Ну а там уже мусимо надіятися лише на одно – на милость Божию, на і на нагороду у Царство Божоє. Амінь.